Ось так мала виглядати сцена цьогорічного Євробачення у Києві. Основною її принадою мала стати так звана доповнена реальність – поєднання віртуального та реального світів. Ця технологія, як розповів дизайнер Флоріан Відер, із яким ми зустрілися у Мюнхені за кілька місяців до конкурсу, для Євробачення є унікальною.
Where we want to use and show this technology.
Ніхто не робив цього раніше. Наприклад, для голосування ми зробимо приголомшливі ефекти, а саме покажемо, як бали від країн потрапляють до так званого грін-руму, де перебувають учасники конкурсу.
And nobody did this before. Uh, to this, we call it the green room, where all the um, where all the delegations will uh, get placed.
Але не судилося. Чи не в останню мить організатори відмовилися від цієї ідеї. Тож тепер сцена Євробачення у Києві виглядає так. Це вже четвертий майданчик Євробачення у портфоліо Флоріана Відера. До нього були арени у Відні, Дюссельдорфі та Баку. Дизайнер розчарований тим, що Київ раптово відмовився від його першої концепції, причому майже в останній момент.
Drei Sachen. Zum einen mache ich das Ganze Creative Producing, also ich bin für das. Ich persönlich finde es extrem schade, bin auch sehr traurig drüber, dass es nicht gemacht wird.
Дуже шкода. Я засмучений тим, що доповненої реальності не буде.
Ähm, und deswegen, ähm, also die Show wird trotzdem funktionieren, es wird auch eine gut aussehende Show werden, aber es wäre halt ein technisches Feature gewesen, dass das Ganze und, und auch ein Konzept gewesen, das das Ganze wirklich reizvoll und neu hätte erscheinen lassen.
Шоу, звісно, відбудеться, але це мало би стати його технічною фішкою, чимось дійсно видатним та новим. Натомість тепер все буде схожим на те, що вже колись було.
Хаос і раптова зміна рішень у підготовці до цьогорічного Євробачення стали для України нормою. Спершу організатори не могли визначитися із містом-господарем. Потім були проблеми із продажем квитків та гучний відхід організаційної команди лише за кілька місяців до події. І, зрештою, сцена. Послуги дизайнера коштуватимуть Києву більше восьми мільйонів гривень. І саме гроші, за словами Відера, були головною причиною раптової зміни концепції.
Am Anfang, es gab halt nie ein festes Budget, wo gesagt wurde, das und das so und so viel Geld haben wir zur Verfügung, sondern es wurde halt erstmal kreativ gedacht, ähm, aber es gab keine klare Budgetansage an uns.
Фіксованого бюджету, скільки грошей ми маємо на втілення нашої ідеї, спочатку не було. Тому ми спершу креативили, без зрозумілої бюджетної заявки. Це була частина концепції.
Und es war halt Teil des Konzeptes und als dann irgendwie die Zahlen nach und nach eingetrudelt sind auch oder eingetroffen sind für die, für, für alles zusammen,
Але коли отримали цифри, стало зрозуміло, що грошей не вистачає.
Нині будівництво головної арени Євробачення дві тисячі сімнадцять повністю завершене. Там вже проводяться технічні репетиції. Але поки Київ звітує про повну підготовку до конкурсу, питання витрат, прозорості проведених тендерів та якості ремонту об'єктів залишаються відкритими.